Ідея майстерня, привіт! Сьогодні покажемо вам одну з технік плетіння панно. Робимо серце.
Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Для створення такого панно ми використовували схему. Ці кола на схемі – це кульки.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be.
Зафарбовуючи потрібним кольором, можна створити будь-який малюнок. Для цього панно ми використовували 10-дюймові та 5-дюймові кулі.
I never wanna look at a house in the garden.
10-дюймові кулі ми надували на 18 см, а 5-дюймові кулі ми надували на 9 см.
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Надуваємо всі кластери за схемою. Сплітати кластери ми будемо, чередуючи 5-дюймовий кластер та 10-дюймовий кластер. Користуючись схемою, потрібно сплести декілька шматків гірлянди, які ми потім будемо з'єднувати між собою.
Told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
З'єднувати гірлянду будемо канцелярськими резинками, продіваючи через кулі.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Кожен наступний шматок гірлянди буде відрізнятися від попереднього, але разом вони мають утворити картинку. Таке панно ми отримали. Можна використовувати як фотозону.